Так, будемо зараз Ема вишні довбать. Заготовочки робити. Така вишенька. Будемо робити. Так, іду до себе, руки сині. Від вишень. Ой. Ні, ці нормальні. Оці ось. Оце сидю і відпочиваю. Дома нікого нема. Я стала зараз дуже рідко появлятися на каналі, тому що ой, ой, багато чим займаюся. Ой. <clears throat> Такими своїми ділами. Ой. Та й ще кое-що є. Ну, то я потім колись, може, розкажу, та що такое. Недавно вишні перебирала. Пальці замазала, показувала. Ща, ні, зараз вже все нормально. А деякі пишуть, надо цим. От шовковиці вишнями. Кажу, та я ж вишнями і работала. От. Сидю, жарко на дворі. Капець. Всі порозходились хто куди. Ема воно спить. Попало щось у глаз їй чи що, ходить з тим глазом, не знаю. Страдає, бідна. Ну так наче вже трошки проходить, ну не знаю, що то таке. Та й сидю, в общем, то займалася. Зараз у нас в хаті ремонт йде. Та й, в принципі, не знімаю, може, колись потім покажу <laughs> результати. Ну, зараз ні. Всі порозходилися, всі хто куди. А я, короче, сидю. Сьогодні у нас в селі був випускний. Ну, це тільки для випускників і для родителей, для випускників, там для вчителів, може. Ну, от так от. Як неудобно держати в руках, то так поставила телефон. Ой, я не знаю, як ото знімаю, то кожен день буває, там щось знімаю, щось це. У мене, ну, не виходить так. Чимось та зайнята, щось там то то є, то сьо є. Так. Раніше скільки було всього, знімала, показувала. Даже просто сиділа, побалакала і то. А зараз щось трошки розлінилася. Трошки розлінилася і Кое-що появилося таке. І я цим зараз займаюся. Ну, я не хочу казати, тому що, знаєте, зараз як скажу, а потім воно опять не буде, а потім будуть казати: "Ой, казала, казала, чого ж не цей", так, в общем, як завжди, щось починаєш, а воно не виходить, а потім кидаєш, психуєш. Ну, просто якщо ти чимось займаєшся, то треба, щоб ти цим і займалася постійно, ну, на основній, як то кажуть, в основному, щоб ти займалася. На постійній основі таке. А я ж так, то начну, то кину, то іще щось, то там щось треба. Ну, в общем, знаходиться куча всього такого, що я, ну, как-то, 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 как-то. <laughs> Не, ніяк не. Ось дивлюся теж, так дивлюся багатьох блогерів. Вони кожен свій цей знімають. Так хорошо, красиво в них получается, конечно, розказують там про себе, радуються. Ну, а в мене якось так все. То там кусочок, то там щось кусочок, то там. А так, щоб ціле щось зняти, і ніяк. Дивлюсь на часы, світ відключили, ще й світ відключили. Ще й світ відключають. Стараюся так, поки нема там щось таке зробити, а потім як появляється, стараюся зарядити телефон же, щоб був. Та й, в общем, знаєте, так, сидю вся. Ну, в Тіктокі я почала теж зніматися, в Тіктокі. Ну, не знаю, де краще. <laughs> Та там і там. Що там хорошо, що тут хорошо. Ой, пообідала. Зараз би поспати, ну, не буду спати, а ночі потім що робити. Вкриваюся легеньким одеялом таким. І жарко, і це, а буває так, що вкриєшся, а потім ночі це вікно ж відкрите. І воздух такий, як подує холодно, наче й холодно. Та й, в общем, такое, знаєте, я ж кажу, що то я трошки так упала на дно. <laughs> Упала на дно. Не знаю. Ну, чесно, не знаю. Раніше якийсь такий був азарт. Більше був азарт. А зараз щось, я ж кажу, ніяк я не можу піднятися з того, що як раніше було. І це не то, що там настроєння таке, чи там ситуація якась там така. Ні, я просто по собі бачу. Іноді щось і хочеться зняти, і хочеться щось. А іноді от, ну, буває таке, що, ну, реально. Во-первых, що немає що такого показати, а во-вторых, якщо є, то щось друге переб'є. Не знаю, чого воно так. Чого воно так. <laughs> От, звісно, якщо ти за щось взявся і хочеш його довести То це треба ним регулярно займатися, а не так, як я. То знімаємо, то не знімаємо, то є желання, то не є. От так само, як і я робила прогнози, да, от прогнози для знаків зодіака. От воно сразу заходило, дивилися, так було інтересно все. А зараз ось я дивлюся, навіть ті прогнози, ну, мало просмотрів. Ну, от і спрашую я сама себе, чи стоїть його знімати, якщо мало хто почав дивитися. Ну, возможно, може, не цікаво, може, хтось не цікавиться цим, може, і ще щось, ну, не знаю. Не знаю. Ну, от реально, стараюся знаходити якісь теми, а вони, буває, не заходять. А те, що отак от просто спонтанно щось таке раз, і воно виходить. І заходить, і дивляться, і не поймеш, що краще, що краще. А так як дивишся там всяких других, то цікаво. Ну, таку треба знайти, знаєте, таку тему якусь інтересну. Ну, от я зараз, ну, не то, що поиски якоїсь теми, там, понятно, тема в мене це домашнє відео. Я від цього не відходжу. Це домашнє відео. Просто в мене зараз іде, ну, скажем, опять же, кое-що йде, <laughs> кое-що йде. От. І я просто не хочу, щоб потім, коли я це зараз почну зараз розказувати, а потім воно в мене не вийде, а потім скажуть: "Ну, йде там ото все, що ти там это, чого ж так?" А мені хочеться, наоборот, там, щоб отснять, показати, а потім, наприклад, ну, заняться цим, а потім, якщо воно там у мене пройде, оце все, похвастатися і поділитися, можливо, вам буде даже цікаво, можливо, я вас даже чомусь навчу. Тому що, ну, щас те, що я там щось займаюся, мені це подобається. Ну, мені, в принципі, все подобається тим, чим я займаюся, знаєте, все. Але появилося ще новеньке. Новенька така сторіночка. <laughs> Новеньке заняття. Ну, стараюся ним займатися. А так, вечір на дворі. Вийшла була на вулицю, жарко на терасі. Та й в нас зараз так не посидиш нічого, я ж кажу, зараз ремонт закончиться, теж начну там поприбирати, по це, стільки теж роботи, а потім вже восстановлюся, як то кажуть, восстановлюся. Начну вже знімати так, як і положено. Так що я, звісно, ніде не пропадаю, я вся тут. Просто буває, ну, нема такого щось цікавого вам показати. Так як я ось дивлюсь, наприклад, інших, да? Вони показують, розказують. І цікаво, і мені, наприклад, навіть цікаво дивитися, я дивлюсь, там не пропускаю, буває. Щось учуся, <laughs> щось учуся, щось пробую. Ну, так от. А зараз просто віддихаю, сидю. Зараз просто сидю, віддихаю.
Жду, коли мої прийдуть. Ну, вже ще скоро. Вже ще скоро та й прийдуть. Так що так. Так що не буду я вас теж балачками затримувати, тому що хтось любить дивитися щось таке інтересне, різноманітне, хтось любить побалакати. От. Ну, у кожного своє. Хтось любить на подорожі. Там це, кстати, коляска в мене. Я так її не отремонтувала, так вона в мене і цей теж ж нікуди не поїду, нікуди не это. Надо там було заказати камеру, щоб купили. Ну, в тих районах і тих містах не буде. Це попозже може. Як буде, то тоді закажу, та щоб, може, тоді поїду. А так, сидю поки дома, жду своїх. Ой, оце в мене в спальні так хорошо, вітерець дує, прохладненько так, хорошо, тому що так, ну, вже жарко на вулиці, все, а сюди зайдеш, а воно дує, навіть в тих спальнях, там світи, у Іни, воно навіть не так, тому що там, ну, дує, ну не так, смотря який вітер. А в мене навіть вечором, як продує, так хорошо. Так хорошо, так і я ось релаксую. Релаксую. Так що такі діла. Добренько, не буду вас утомлять, не буду вас це, може, підготовлю якусь темку таку інтересну вам розкажу. От, щоб вам було не просто балачки мої слухати, а щоб вам була якась інтересна і полезна інформація. Телефон падає. Телефон падає. <laughs> Так що от так от. Так і живем. Добре. Всіх благ, бережіть себе. Буду наверстывать упущенное. <laughs> Буду наверстывать упущенное. Все. Всем пока.